Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І це друга частина невеличких листівок. Сьогодні малюємо ось такого пінгвінчика. Матеріали, які знадобляться, це фломастери, кольорові олівчики та обов'язково лінер. Тож, давайте почнемо. За допомогою лінійки знаходимо середину, потім по горизонталі, середину по вертикалі, проводимо рівні лінії і розрізаємо. У мене акварельний папір для того, щоб листівки були більш такі щільні. Обережно розрізаємо і ще раз навпіл. Виходить 4 невеличких прямокутника. Знаходимо приблизно середину, нижню частину, де у нас буде закінчуватися. Це буде ось тут тулуб, невеличка голова і побільше розмір для нашої шапочки та ще прикраси для шапочки. Спочатку намалюємо нижню частину, це буде такий пухкенький овал. Далі коло, ось так приблизно. Голова. Далі, <clears throat> щоб закрити ось цю частину, ми виводимо одну його лапку ось сюди. Так само звідси ми починаємо малювати іншу, скруглюючи кінчик і повертаючи сюди. Прибираємо зайві лінії, підправляємо форму. Трохи під нахилом ось так буде обличчя. І воно схоже майже на серце. Верхню частину малюємо як серце, а тут скруглюємо по лінії, яка у нас вже була. Ось так.
Малюємо ніби трикутничок і виводимо гострим. Такий ромб у нас виходить, і нижня частина ось так. Очі кругленькі і такі кругленькі вже побільші щічки. Переходимо до шапочки, вона на голові у нас. Ось так, і виходимо трошки за лінію. Далі піднімаємося ось тут уверх, але скруглюю я лінію. Далі я теж скруглюю, отут ще з'єдную. І ось так з'єднуємо теж нерівною лінією. Витираємо зайве всередині і додаємо ось таких ліній. Відмічаю, що верхня частина у мене буде ось тут, скруглена, не гостра, для того, щоб вивести нерівно сюди шапочку. Ось тут вже потоньше, і сюди ось так. І ось тут колом нерівну лінію. Ось так буде приблизно прикраса. Можна трошки підправити, де там щось не подобається. Шапочка є, і переходимо до нижньої частини, вимальовуємо побільше ось так передню частину, домальовуємо лапки ось такими рухами, пальчики, підправляємо лінії і домальовуємо за ним лінія і даємо йому вогники у лапки. Спочатку малюємо лінії з одного боку, з іншого, для того, щоб було зрозуміло, де там вогники саме. І тепер малюємо овали. Починаємо з цього. Спочатку вони ось так униз у нас дивляться, а потім вже угору.
І тут теж угору вони дивляться. І переходимо до розфарбування. Змішана техніка буде олівцями у мене і фломастерами, але спершу я хочу прибрати зайвий олівець для того, щоб його не було видно. Обов'язково на тих світлих частинах, де я буду олівчиками працювати. Тож ніжки обводимо і зафарбовуємо жовтим. Носик і деякі вогники. Далі рожевим зроблю щічки. Спочатку обводжу, щоб мені було зручніше далі. Зафарбовую. Сірим, світло-сірим я зафарбую середину. Обережно обводжу всі світлі деталі. Очі можна зафарбувати, вони чорні потім будуть. І ось цю частину.
Далі переходимо до шапочки. Вона буде червона, але трошечки ми не повністю її будемо зафарбовувати. Для початку я обведу лінію верхньої частини і залишу ось таку ще частину, намалюю, для того, щоб зафарбувати навколо, а білу частину залишити. Обведемо також нижню частину, наведемо лінії і біля цих ліній, не бійтеся повністю поки все зафарбовувати, в деяких місцях трошки залишу світлого. Ось так приблизно. І візьму коричневий і додам трохи тінь. А саме з цього боку, угорі та знизу ось тут наведу лінії. Ось так трошки. Саме тіло я зроблю і голову олівчиком, таким темно-сірим. Обведу найголовніші деталі і буду зафарбовувати. Але є один нюанс, щоб все було видно. Дивіться так, щоб все ж таки це був не чорний. Якщо у вас нема сірого, можна зробити І чорним, але потім, можливо, не лінером, а фломастером, щоб було потемніше видно лінію наших вогників. Ось так приблизно це виглядає. Блакитним зроблю ось так нерівно і легенько-легенько профарбую, трошечки сильніше унизу, але не повністю. Також зроблю легенько нижню частину. Більш яскравіше і обережніше саме під лапками та під тулубом. Згадуємо про наші вогники і доробляємо різними кольорами. Блакитним, зеленим, червоним. І останнє, що нам треба, беремо, згадуємо про очі, зафарбовуємо не повністю, ось так лишаючи, тобто я обводжу і зафарбовую тільки частину. Далі обводжу обережно всі лінії. Також лінія, котра йшла у нас вогниками, усі лінії і самі вогники. Верхню частину можна вводити не повністю і можна трошки додати усередині. Також обводимо шапочку Ці всі лінії, що ми малювали олівчиком. Щічки обережно, носик ще раз, всі частини. І обережно ще ось тут лінія. Ось і все. Ми закінчили. На зворотньому боці можна написати ваше побажання. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм, Фейсбук або Телеграм. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!